Привіт, друзі! Важливе звернення. Вітаю всіх, хто любить історії, що пробирають до мурах. Мене звати Василь Овсієнко, я автор каналу «І жахи під покривалом ночі». На жаль, я не можу говорити, а працює лише одна рука. У мене одного група інвалідності, але це не заважає мені творити моторошні історії, які змушують серце битися частіше. Я дуже хочу, щоб мої книги зазвучали по-справжньому. Нейромережа може озвучити тексти, але це не те, що зачарує слухача. Також є ще одна проблема – я не можу використовувати чужі відео через авторські права. Це великий ризик для мого каналу, і якщо його видалять, я не зможу заробляти на своїй творчості. Тому я звертаюся до вас, якщо ви можете допомогти з озвученням моїх історій або створенням унікального контенту, я буду неймовірно вдячний. Разом ми зробимо цей канал ще атмосфернішим і страшнішим. Якщо маєте можливість допомогти, пишіть у коментарях або в Telegram, ти ми овсіяхку 3. Дякую вам за підтримку. Підписуйтеся, ставте лайк, і далі буде ще страшніше. Усім приємного прослуховування. Семен працював нічним сторожем у старому торговельному центрі. Робота була нудною: обходи, кавування в маленькому кабінеті, перегляд камер спостереження. Усе було спокійно, допоки він не помітив дивну деталь. Кожного разу, коли він проходив повз одне з великих дзеркал у коридорі, йому здавалося, що тінь у відображенні рухалася трохи інакше, ніж він. Спочатку він вирішив, що це гра світла або його втомлений мозок бавиться з ним. Але щоночі це повторювалося. Одного разу, проходячи повз дзеркало, він зупинився і вдивився в нього. Його відображення теж зупинилося, але із запізненням. Серце заколотилося в грудях. Семен не ворухнувся, але тінь у дзеркалі зробила ледь помітний крок уперед. Холодний піт покрив його шкіру. Він зірвався з місця і кинувся назад у свій кабінет, замкнув двері і увімкнув усі камери. Але найгірше чекало попереду. На одному з екранів, у тьмяному світлі коридору, перед тим самим дзеркалом стояв він сам, хоча він був тут, у кабінеті. І двійник у дзеркалі посміхався. Семен почав кричати, але ніхто його не почув. Семен не міг повірити власним очам. Його двійник у дзеркалі не просто стояв, він повільно нахилив голову, ніби уважно його розглядав. А потім Він зробив крок уперед. Семену здалося, що відображення мало б розбитися об скло, але замість цього фігура ніби вийшла з дзеркала. Камера передала дивний, гнітючий звук, наче хтось розривав мокру тканину. Семен розгублено стиснув рацію, намагаючись викликати когось із співробітників. Але зв'язок мовчав. Екрани камер почали мерехтіти, і ось вже на всіх моніторах показувалося лише одне – темний коридор і його двійник, що неквапливо крокував у напрямку кабінету. Він задихався від жаху. Що робити? Вибігти. Але куди? За дверима темрява, а десь там блукає цей він. Раптом пролунав скрип. Семен повільно опустив погляд на двері. Ручка повільно повернулася. Він кинувся назад, перевертаючи стілець. Двері повільно відчинилися, впускаючи чорну, непроглядну темряву. Семен притиснувся до стіни, задихаючись. І тоді він почув шепіт. Той самий голос, що належав йому, але це не був він. «Віддай місце. Ти вже зайвий». Семен стиснув кулаки, намагаючись не зірватися на крик. Він хотів щось сказати, але не зміг. Тінь у дверях почала змінюватися. Його двійник витягнувся, риси обличчя скривилися, шкіра стала попелястою. Очі почорніли. Він ступив у кабінет. Світло згасло. Темрява. Глибока, липка, мов би вона не просто заповнила кімнату, а проникла в саме повітря. Семен задихався, відчуваючи, як холодні пальці страху стискають його груди. Десь поруч щось зашелестіло. Він міг чути власне дихання, швидке, уривчасте. Але чути ще чиєсь дихання, важке і низьке, мов би хтось щойно піднявся з глибини і уперше за довгі роки зробив вдих. Семен тремтячими руками намацав телефон, та екран не засвітився. Він натискав кнопку знову і знову, але марно. «Ти не мав сюди дивитися». Голос здався йому близьким, мов би шепіт лився просто в голову. Світло раптово блиснуло. На мить він побачив свого двійника, його шкіра була блідою, майже прозорою, очі, провалля темряви, а рота не було. Лише тремтяче, викривлене обличчя, що намагалося змінити форму. І тоді все зникло. Коли Семен знову зміг розплющити очі, він стояв посеред темного коридору. Але щось було не так. Його кабінет зник. Не було дверей, не було моніторів. Лише нескінченний прохід, усіяний дзеркалами. Вони тягнулися вздовж стін, криво висіли, спотворювали простір. Він підступив ближче до одного з них і побачив себе. Але не себе.
Його відображення стояло нерухомо, широко розплющеними очима втупившись у нього. Воно дихало важко, зі зловісною хрипотою. Потім воно повільно підняло руку і провело пальцями по внутрішній стороні скла. Я вже тут. Тепер твоя черга. Скло почало тріскатися. Семен відсахнувся, але було запізно. Відображення посміхнулося. Скло вибухнуло, і він відчув, як щось хапає його за руки і тягне всередину. Темрява поглинула його остаточно. Семен падав. Чорна, бездонна прірва ковтала його, але він не відчував вітру, ніби тіло не мало ваги. Він хотів закричати, але голосу не було. А потім різкий удар. Він приземлився, проте болю не відчув. Повільно підвівся і зрозумів, що стоїть у тій самій будівлі. Але щось було не так. Коридори стали довшими, стіни викривилися, а дзеркала, що висіли повсюди, були чорними, як затягнуті кіптявою вікна. І найгірше. Відображення в них більше не повторювали його рухів. Вони стояли нерухомо, утупившись у нього порожніми очима. Деякі криво посміхалися, у когось рот розтягувався на неможливу ширину, а дехто повільно нахиляв голови, наче розглядали здобич. Семен зробив крок назад, але в цей момент одне з дзеркал здригнулося. З нього почала вилазити рука. Тонка, сіра, з довгими пальцями, що були схожі на обгорілі гілки. Потім ще одна. А за ними витягнуте обличчя, позбавлене рис, окрім широкого рота. Семен кинувся бігти. Його серце несамовито калатало. Він не знав, куди емчить, але не міг залишитися там. Попереду з'явилася стара металева двері з написом «Вихід». Він рвонув ручку, смикнув раз, другий замкнено. Позаду чулося тупотіння босих ніг по холодній підлозі. Раптом він відчув щось холодне на плечі. Він не хотів озиратися. Але мусив. Позаду стояв він сам. Із чорною пусткою замість очей. Його двійник нахилив голову і прошепотів. Ти запізнився. Темрява накрила його знову. Темрява. Вона більше не була порожнечею. Семен відчував, як щось повзе навколо нього, торкається його шкіри холодними, липкими пальцями. Він намагався поворухнутися, але тіло не слухалося. Раптом все стихло. Він розплющив очі. Семен стояв посеред торговельного центру. Знайомий коридор, приглушене освітлення, запах сирого бетону. Усе було так само, як і раніше. Що сталося? Він швидко озирнувся. Жодних викривлених дзеркал, жодних спотворених відображень.
Лише порожнє приміщення, тиша. Серце калатало в грудях. Він повільно рушив вперед, намагаючись заспокоїти дихання. Може, це був просто кошмар. Можливо, він заснув на посту. Він підійшов до охоронного кабінету. Двері були прочинені. На столі горіли монітори спостереження. Він наблизився і побачив. На одному з екранів сидів чоловік. Його спина була знайома до болю. Він переглядав камери, нервово поглядаючи на двері. Семен зробив крок назад. На екрані був він сам. Але ж він стояв тут, перед монітором. Що за… Його голос урвався, коли людина на екрані різко повернула голову і подивилася просто на нього. Очі їх зустрілися. І Семен зрозумів жахливу істину. Він більше не був у реальному світі. Він був у дзеркалі. Семен відступив від монітора, серце калатало в грудях. Це не могло бути правдою. Він знову глянув на екран. Чоловік у кабінеті, його двійник, поводився так само, як і він, ні, навпаки. Це він повторював рухи двійника, наче маріонетка, прив'язана до ниток. Цього не може бути, прошепотів Семен. Але тоді двійник на екрані зробив дещо інше. Він посміхнувся. Жахлива, неприродна посмішка розтягнула його губи. І тоді Семен почув голос. Тепер це моє життя. Він обернувся і ледь не закричав. Просто за склом монітора стояв його відображений двійник. Він дивився прямо на нього, очі чорні, шкіра бліда, мов мертвець. Ти залишишся тут. Семен кинувся до дверей. Але вони були відсутні. Просто гола, холодна стіна. Він обернувся знову. Тепер у дзеркалах по всьому коридору з'явилися фігури. Десятки, сотні. Вони всі були схожі на нього, всі спотворені, всі усміхалися. Ми всі були такими, як ти. Голоси злилися в хор, що лунав у голові. Семен стиснув голову руками. А тепер ми – лише відображення. Його дихання стало уривчастим. Він знову поглянув у дзеркало. Двійник наблизився впритул. Ти не виберешся. І тоді Семен зрозумів, що це не просто пастка. Це була заміна. Він ніколи більше не вийде з дзеркала. А той, хто вийшов замість нього, житиме його життям. Семен важко дихав, спиною притулившись до холодного скла. Його двійник все ще стояв перед ним, дивлячись у дзеркало з того боку реального світу. Він торкнувся свого обличчя, перевіряючи, чи він ще існує. Я не можу залишитися тут назавжди. Повинен бути спосіб вибратися. Раптом з-за спини почулося легке шурхотіння.
Семен озирнувся. З темряви вийшло щось людина. Ні, щось інше. Це була висока, худорлява фігура, одягнена в лахміття. Її обличчя приховував глибокий каптур, але з-під нього сяяли два бліді очі. «Ти хочеш повернутися?» Голос фігури був сухий, як потріскана фарба на старому дзеркалі. Семен стиснув кулаки. «Так. Як мені вибратися?» Фігура неквапливо нахилила голову. «Ти можеш повернутися, але тільки якщо хтось займе твоє місце». Серце Семена пропустило удар. Що? Правила незмінні. Хтось має увійти в дзеркало, щоб ти міг вийти. Семен згадав свого двійника. Він там, у реальному світі, вже займає його життя. Його місце більше не пусте. А якщо ні? Фігура повільно посміхнулася. Тоді ти залишишся тут, доки не розчинишся, як усі інші. За спиною Семена знову зашурхотіло. Він озирнувся і побачив тіні, що ставали дедалі менш схожими на людей. Вони втрачали форму, їхні очі згасали, а шкіра розпливалася в безформні плями. Рано чи пізно ти станеш одним із них. Семен відчув, як холод пробирається під шкіру. Він не хотів згаснути. Він не хотів стати тінню. Але кого він міг заманити сюди замість себе? Фігура мовчки дивилася на нього, ніби чекала рішення. Кого? Прохрипів Семен, відчуваючи, як холод стискає горло. Фігура в каптурі не відповіла. Вона просто спостерігала. Кого він може віддати? Він не був убивцею. Але думки одна за одною проривалися в голову. Його сусід по гуртожитку. Той, хто завжди залишав брудні тарілки у ванній. Його начальник. Охоронець, що не раз погрожував йому звільненням. Якийсь незнайомець, пияниця з вулиці, якого ніхто не шукатиме. Семен відчув, як усередині нього щось зламалося. Він більше не був тим самим хлопцем, що колись стояв перед дзеркалом. Йому треба було діяти. Наступного дня Семен, або той, хто зайняв його місце, поводився так, ніби нічого не сталося. Він ходив на роботу, пив каву, навіть переглядав телефон Семена. А справжній Семен стояв у дзеркалі, спостерігаючи. Його новий план був простий – заманити когось у покинутий торговельний центр.
На наступну ніч він почав діяти. Його двійник змусив своє тіло написати повідомлення. Семен вибрав найпростіший шлях – незнайомець, якого ніхто не шукатиме. Він зареєстрував новий профіль у соцмережі. Простий нікнейм, мінімум деталей. Написав коротке оголошення. Потрібна допомога. Просто зустріч, 10 хвилин. 500 баксів готівкою. Без питань. Чекати довго не довелося. Відгукнувся якийсь Ден, його сторінка була заповнена дешевими мотиваційними цитатами та постами про швидкий заробіток. 500 баксів. Де зустрічаємось? Семен відчув, як його серце забилося швидше. Заброшка на розі Леніна і 4 й о 22 годині 00 хвилин. Сам приходь. Ок. Легко. Занадто легко. 22 години 00 хвилин, покинутий ТЦ. Двері рипнули, і Ден зайшов усередину. Гей, ти тут? Його голос розлітався луною в темному приміщенні. Він виглядав типово: дешева куртка, спортивні штани, насторожений погляд. Він точно не довіряв ситуації, але запах легких грошей тягнув його вперед. Семен, або його двійник, стояв у затінку, чекаючи. Йому треба було заманити Дена до дзеркала. «Тут, заходь глибше», – озвався він. Ден повільно рушив у бік голосу. Але щось було не так. Семен відчув це ще до того, як побачив легкий відблиск у темряві. Ден не прийшов один. У нього за поясом виблискував ніж. Він теж прийшов із планом. Семен затиснув руки в кулаки, намагаючись зібратися. Його серце билося сильно, але він не міг дозволити собі панікувати. Він повільно почав рухатися до того самого дзеркала, де все почалося, мовби просто спостерігаючи за тим, як Ден наближається. «Іди сюди, я вже чекаю». Його голос був спокійний, навіть дещо впевнений. Ден, виглядало, все ще сумнівався. Він пробував заглянути в темряву, вивчаючи приміщення, потім перевірив рукоятку ножа, що блищав в його руці. «Ти що, зовсім з глузду з'їхав?» – запитав він, наближаючись до того самого коридору, де були дзеркала. «Не хочеш, щоб я тебе ошукав, а?» Семен не відповів. Він дивився на нього з тією самою холодною впевненістю, як і ті, хто вже став частиною дзеркального світу. «Ти йдеш чи ні?» Семен зробив ще один крок до дзеркала. «Ти ж не хочеш упустити ці гроші, правда?»
Ден ще раз стиснув ножа, але потім знову наблизився, принаймні він був у серйозних роздумах. Семен дихав глибше, відчуваючи, як ближче і ближче стає момент. Він тепер повністю зосереджений. Йому потрібно лише кілька секунд, кілька рухів, і він матиме шанс. І ось Ден зробив ще один крок. Семен відчув, як його шкіра натягнулася від напруги. Він зробив рух, у який вклав всю свою рішучість, швидко схопив Дена за руку, і в одну мить вони вже опинилися прямо перед дзеркалом. І тоді сталося те, що не передбачав навіть сам Семен. Ден раптом почав сміятися. Він знову стиснув ніж, але замість того, щоб нападати, він різко обернувся до Семена, ніби готовий сказати щось. Ти думав, я не знаю, як це працює. Семен замер, з холодним пітлом на лобі. В ту ж мить Ден ухопив його за зап'ястя і затягнув у глибину дзеркала. Я вже був тут. Семен відчув, як знову поглинає холод, коли він опинився в самому серці дзеркала. Все навколо було спотворене, відображення перекривалися, стирались межі, а стіни виглядали як нескінченні поверхні, які постійно змінюються. Але Семен знав, що тут він вже не був таким, як раніше. Він зараз мав силу. Він розумів це місце. І він знав, що для того, щоб вибратися, треба здолати не тільки фізичні межі, але й самого себе. Ден стояв навпроти, його очі світилися холодним вогнем. Його посмішка була відразливою і впевненою. Ти все ще не розумієш, чи не так? Ден глузливо підняв брову. Це моє місце. Я завжди був тут, тільки тепер я взяв тебе з собою. Семен відчув, як його тіло ніяковіє від цих слів, але він не відступав. Він зібрав усю свою злість і знання, які здобув тут. Він не був безпорадним. Ні, ти помиляєшся. Це моє місце. І я використаю все, щоб повернутися. У темряві дзеркала щось змінилося. Сила цього місця почала реагувати на його слова, на його волю. Відображення почали здригатися, тріщати, наче пробиваючи простір. Ден відступив на кілька кроків, але вже було пізно. Семен відчував, як тіні навколо нього оживають, як вони реагують на його бажання. Він стиснув кулаки і викрикнув, просячи в себе силу. Весь цей світ почав обертатися навколо нього, відображення перекривалися, і дзеркала, наче живі істоти, почали відгукуватися на його команду. Семен не просто став частиною цього місця. Він володів ним.
Ден, намагаючись втекти, став зациклюватися в одних і тих самих відображеннях. Він рухався по колу, ніби замкнувся в самому собі. Семен, використовуючи нову силу, насмішливо спостерігав за ним. «Ти тут більше не головний». Ден продовжував панікувати, його рухи ставали хаотичними, ніби не знаходив він виходу з лабіринту дзеркал. І ось тоді Семен зробив свій хід. Він простягнув руку до найближчого дзеркала, і воно відкрилося. Як вікно в інший світ. Він ступив у нього, і перед ним розкрився темний коридор. Це був вихід. Він був на межі, він відчував, що має шанс повернутися. Але щось не давало йому спокою. Чи дійсно він хоче повернутися? Тепер Семен стоїть перед вибором. Семен зробив глибокий вдих і ступив у темний коридор. Як тільки він пройшов через поріг, темрява обійняла його, і він відчув, як щось змінюється. Здавалося, що він більше не був тим, ким був до цього, його душа, його відчуття світу – все це було якось інше. Кроки стали чіткішими, а повітря – важчим. Він помітив, що кожен рух віддається в його грудях, ніби сам світ став ближчим, важчим, обтяженим якимось невидимим тягарем. Він опинився в тому самому темному коридорі, який коли-то був його реальністю. Але тепер усе навколо виглядало інакше. Дорога додому була довшою, і кожен крок здавався таким знайомим, але водночас чужим. Здається, що щось змінилося в ньому самому. Наче частина дзеркального світу залишилася всередині нього. Коли він увійшов у свою квартиру, все виглядало звичайно. Але щось було не так. Дзеркала. Він не міг їх більше ігнорувати. Семен підійшов до свого дзеркала і глянув у нього. І, на його здивування, він побачив не тільки себе. Щось було за його відображенням. Тіні почали рухатися, перетворюючись на щось схоже на людину, але не зовсім. Це був його двійник, але не зовсім. Він був темніший, з обличчям, яке нагадувало всього лише частину Семена. І тоді Семен зрозумів, він не може позбутися дзеркала, навіть якщо він вийшов з його світу. Щось із того місця залишилося в ньому. І тепер це було його тінню, його другом і ворогом одночасно. Фінал – відкритий шлях. Семен не зміг відмовитися від своєї темної частини. Він не зміг побороти те, що принесло його в дзеркало. Зміни в ньому стали невидимими для оточуючих, але він відчував, що він вже інший. Тепер він був господарем обох світів, реального і дзеркального. Але чи це насправді було його перемогою? Що буде далі з Семеном? Чи розповість він свою історію комусь ще?
Чи стане він справжнім господарем цього світу, чи ще раз опиниться в тіні? Це питання залишаються відкритими.